Український краєзнавець, фольклорист, педагог, ім'я якого, на жаль, відоме небагатьом. Водночас про Івана Абрамова, нашого земляка, уродженця селища Вороніж, ми маємо не тільки пам'ятати, але й пошановувати його внесок у нашу українську історію та культуру. Адже творчий доробок цього генія був величезний.
Не настільки відоме прізвище Абрамова, на жаль, в Україні. І дуже-дуже вдячна за те, що ми маємо сьогодні нагоду зібратися і дійсно вшанувати пам'ять людини, яка мала фактично енциклопедичні знання. Тобто зараз не настільки багато людей, які мають такі здібності, які можуть об'єднувати людей, які можуть об'єднувати ідею патріотизму, ідею любові до рідного краю. Тому це, особливо в наш час, коли йдуть військові дії, це досить важливо.
Іван Абрамов – виходець із простої родини, звичайний український хлопець, який прагнув до досліджень і хотів навчатися. Тому, коли досяг певного віку, почав збирати фольклор, займатися археологією, робив незрівняні світлини, які зараз нам дають чудове уявлення про побут та життя наших земляків того часу.
Ім'я Івана Спиридоновича Абрамова по праву належить до імен визначних краєзнавців, які у складний час існування Російської імперії, тоталітарного режиму радянського прививали любов до рідної землі, адже історія велика починається з історії локальної, з того чи іншого населеного пункту, з того чи іншого мікрорегіону.
Науковець каже, що, на жаль, Іван Абрамов для широкого кола українців не так відомий, як він того заслуговує, а ім'я цієї величної постаті несправедливо забуте.
Сьогодні, на превеликий жаль, ми мало звертаємося до спадщини таких, як Абрамов. І мене дуже тішить, що Шосткинська громада, зокрема і селище Вороніж, пам'ятають того, хто уславив у віках свою малу батьківщину. Ті етнографічні записи, які здійснив Іван Абрамов, можна поставити в ряд із доробком і землячки Пелагеї Литвинової Бартуш, і ширше Софії Віталіївни Тобілевич, і навіть Івана Франка. Навіть те, що твір Абрамова про важку долю жінок перегукується і тематично, і навіть назвою з працею Франка про долю жінок в руських піснях народних, говорить про Масштаб мислення Абрамова, який тут, на теперішній Сумщині, колишній Чернігівській губернії, робив у підневільній Україні те, що робив Франко за Збручем, Случем і Горинню.
Погоджується зі своїм колегою щодо значимості внеску Івана Абрамова в українську культурну спадщину і краєзнавиця Леся Іванченко.
Російська агресія, вона впродовж віків намагалася знищити нашу культурну спадщину. А зараз це робиться ще й збройним чином. А краєзнавці – це ті люди, які формують навіть свідомість, тому що ми пошуковці, дослідники, ми займаємося культурно-просвітницькою діяльністю, громадсько-суспільною діяльністю. Ми інформуємо суспільство про те, що було, локальну історію проповідуємо. Це те, що формує патріотизм і якби народжує причетність до нації.
Сіверщина на фото Івана Абрамова – це особливий колорит і неймовірна любов до рідного краю. Світлини, зроблені Іваном Спиридоновичем, це неперевершений творчий доробок, який потрібно цінувати та оберігати.
Його не зломили репресії, він зробив багато для того, щоб ми відродили нашого геніального Куліша. Іван Абрамов – це людина, яка, попри все, доклала максимум зусиль, щоб рідний край, батьківщина Вороніж звучали у віках.
Літературознавець та етнограф, фольклорист та історик, археолог та педагог, бібліофіл та краєзнавець. Ця людина мала енциклопедичні знання, була невтомним збирачем і дослідником давньоруських рукописів. З-під його пера вийшло чимало наукових статей та книг. Саме завдяки цьому видатному діячу Вороніж має свою власну історію, адже саме Іван Абрамов знайшов першу згадку про населений пункт у літописі, датованому 1177 роком. Тож ми зобов'язані пам'ятати нашого земляка і завдячувати йому за величезний творчий доробок, який він залишив для майбутніх поколінь.